Так, всім привіт. Зараз у нас будуть розвратики. Кстати, Миколайчик ще не скоро, але до мене Миколайчик прийшов. У мене є один блогер Миколайчик, я на нього підписаний, кстати, Микола. І він мені прислав картинки на металі. Непогана вещь, мені нравится. Рекламу йому делаю безплатно. Це просто так, то що він мені подобається. Так, дальше. Приходить товарчиків, дивіться. Оце я собі заказав. Аерофритюрниця. Вспомнив, як вона називається. Короче, якщо нормальна тема, я і вам порекомендую. Це я дійсно для себе взяв. Для себе лично. Не вам, я його не продаю вам. Я собі взяв. Ви не думайте, що я вам його напарюю. Я просто собі взяв, а вам просто похвастаюся. Якщо я протестирую, воно дійсно класна вещь, то я скажу рекомендую. Якщо воно херня, я для своїх підписників скажу, воно херня. Поняли? Поняли, все. Наприклад, робот-пилосос, пам'ятаєте, я колись привозив? Херня. Зразу кажу херня. Так. От. Я його десь там викинув, короче, мені не понравився. Отой, що колись я робив обзор. Ну я його нікому й не продавав. Я тільки для себе привіз, попробував. Ні, не воно. Так. А ну-ка, витягуйся. Я кухонні приблуди обично не вожу. Ну тут рішив попробувати, бо я хочу щось таке прикольненьке. Ну що, на вигляд нічогеньке, так? Так.
Кстати, да, реально прикольно на вигляд. Не, класно було б, якби вона була чорного кольору, знаєш.
Да?
Угу.
А мені наоборот, я в одному інтернет-магазині вичитав в відгуках, каже, заказували білу, таку красиву, понравилося, прийшла чорна, бля.
Приїхала чорна. Так нас все буквально тиждень тому була прикольна.
І вони їм мінус поставили, короче. Каже, все нормально, отака ж сама модель. Я ж відгуки про неї дивився, поняв, в інтернеті, перед тим як замовляти.
Нас.
Типа, тут воздуходувочка така. Бачиш ось? Воздухом.
Мгм.
Ось.
Да, досить непогано так.
Так, де 35-45, 10-20 це піца, типа і так далі.
О.
Каструлька.
Китайська. Китайська пахне. Китайщина пахне.
Нормальна тема, я вам скажу. Коли тобі скучно, береш і отак делаєш. Понял? Отак прикольна вещь. Подивимося, як вона готова, я буду дома проверять. Пленочку дайте я здеру. Ну, ти не відкриваєшся, нет? Чи відкриваєшся? Я не спеціально не пойму, що відкривається.
Питання, чуєш, а якщо воно не включиться, <laughs> ти вже пленочку зняв.
А?
Каже, якщо воно не включиться, ти пленочку вже зняв.
Молодий чоловік. Я вам скажу одну фразу, яку вам скажуть всі. Не рахуйте чужі гроші, рахуйте свої. Якщо я потратив, значить мені їх не жалко. Все? Понятно.
А ви знаєте, ти не з тих людей, які доточні, знаєш, типа, що Так, там щось, коротше, не робить.
Закрили тему. Обично я як покупець, я прискіпливий. Лучше покупцем мене не мати. Обично.
Да?
Но иногда, якщо я сам потратив гроші, мені насрать. Я заказав кросовки, вони прийшли мені малі.
Да, було таке діло.
Я заказав, вони мені малі. Вони 1600 мені обійшлися, і вони малі. Ну і що? Я заказав ще одні за 1600 і ті собі оставив. Вони казали, може вернуть, я кажу, та зачем? Я ж їх уже 2 дня носив. Я зятєві віддав. У нього 41 якраз, поняв? Так що чужі гроші не рахуйте, нічого страшного.
Угу.
Я можу собі це дозволити. Де яке менюшка? М?
Ну, це ще да, досить непогано.
Ні, ну вигляд красивий. Головне, щоб воно тепер готовило. Якщо воно буде готовить, ціни йому не буде.
Угу. <laughs> Це прикол, знаєш, купив собі аеро, типу, гриль, <laughs> знаєш, типу, приготувати собі поїсти, а зато красиво стоїть, знаєш, типу, готовки нема.
<laughs> Сьогодні попити Да, ні, красиво на кухні поставить, знаєш, вот так.
<laughs> Да.
Типа великий чайник такий, ну не робочий. На холодильник, на холодильник.
Ні, дома подставка для цього.
Знаєш, яка сама головна мусорка в кожного дома? Це на холодильнику. Туди вкидують все, що не нужно, як Ваня в органайзери, коротше.
Мгм.
Ваня, привіт, якщо подивишся.
<laughs> Кстати, да.
<laughs> Да. Так, паузу нажимай давай там.